Чому Ісус покинув людей після свого воскресіння? Запитання мені надійшло таке. Ісус спілкувався віч-на-віч з учнями і тут зник, коли їм так потрібна була підтримка і допомога. Це через те, що Він відокремився від гріха, чи розчарувався в людях, чи через що? Варто розуміти, що би Ісус не робив на землі, це завжди було для людей. Він сам сказав про мету свого приходу до нас так. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. Тому у нього завжди в центрі стояла людина. Відповідно, і його відхід з землі теж мав би бути вигідним саме людям. По-перше, він обіцяв: «І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Яким чином? Спробуємо розібратися. Учні теж трохи не могли зрозуміти, чому це він має їх покинути. Тому він їх і навчав. Краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Хто такий утішитель і чому людям вигідно, що він прийшов? Читаємо. А утішитель – Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Практично Дух Святий буде виконувати ту ж роботу, що робив Ісус на землі. Але є невеличкий нюанс. Ісус був обмежений тілом. Відповідно, Він міг бути одночасно тільки в одному місці, спілкуватися з людьми тільки в одному будинку чи на одній вулиці. Так, це був вимушений крок, інакше Ісус не зміг би померти заради спасіння людини. Тож прийшов час виправити і цю ситуацію. Ісуса на землі мав замінити Дух Святий, який не має таких обмежень. Відповідно, може одночасно бути всюди, з кожною людиною на землі, в кожному місті, в кожному будинку. Тож, справді, Бог завжди з нами, як і обіцяв. І Він не тільки десь там, в Ізраїлі, Він зараз поруч з тобою і невпинно працює над тим, щоб Його любов торкнулася твого серця, і твоя дорога була саме такою, яку Він для тебе приготував. А від тебе залежить, чи приймеш ти ці його настанови. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини.